Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми продовжуємо досліджувати іменники. Будемо вчитися визначати числа іменників. На попередньому уроці української мови ми з вами вчилися визначати рід іменників. Отже, ми знаємо, що іменники можуть мати певний рід. Скажіть, які роди іменників ви знаєте? Жіночий, чоловічий, середній. Добре, молодці. А сьогодні будемо визначати числа іменників. Це не важко, ви в цьому впевнитесь. А зараз у нас вправа словникові слова. Пізнай слово за першими літерами. Запиши його. Так, звичайно, це слово криниця. Виконуй звуковбуквений аналіз слова, а далі, далі за відео перевірте, будь ласка, виконання звукобуквеного аналізу. Так, сім букв, сім звуків, три склади. Молодчинки. Склади з цим словом речення та запиши до свого зошита. Будь ласка, складіть і запишіть речення зі словом криниця. Молодці. Працюємо далі. Прочитай слова. Визнач, до якої частини мови вони належать. Дівчина, будинок, птах. Дівчата, будинки, птахи. Ці слова належать до іменників, тому що вони називають предмети, відповідають на питання, хто або що. Хто дівчина, що будинок, хто птах. Що дів... хто дівчата, що будинки, хто птахи. Так, дійсно, це іменники. Давайте з вами проведемо дослідження. Поясни, чим відрізняються слова першої і другої колонки. Давайте з вами ще раз на них подивимося. Дівчина, дівчата. Будинок, будинки. Птах, птахи. Вони відрізняються тим, що в першій колонці іменники позначають один предмет, а в другій колонці іменники позначають багато предметів. Так, у якій колонці іменники мають форму однини? В першій.
У якій колонці іменники стоять у формі множини? В другій. Давайте перевіримо себе за правилом. Іменники можуть змінюватися за числами. Іменники в однині називають один предмет, наприклад, їжак, олівець. Іменники у множині називають два і більше предметів, наприклад, їжаки, олівці. І ще раз, там, де іменник один предмет, то це однина. Де багато предметів, то це іменники вжиті у множині, це множина. Дивіться, їжак один, їжаки множина. Олівець однина, олівці множина. Зараз з вами навчимося визначати число іменників. Для цього ми з вами зараз переходимо до нашого підручника. Я вас прошу, будь ласка, написати зеленим кольором ваших зошит, в вашому зошиті слово однина і множина. Для цього візуально поділіть ваш зошит, сторінку вашого зошиту навпіл, ось як в підручнику, бачите? І на одній половинці напишіть однина, на другій половинці напишіть множина. І зараз ми з вами визначимо е, число виділених іменників із вправи два. Давайте з вами прочитаємо цей вірш. Звернемо увагу, хто його написав і що ви знаєте про цього автора. Тарас Шевченко. Так, сьогодні на уроці читання ми з вами саме згадували нашого українського лицаря Тараса Шевченка. А на уроці української мови у нас з вами його вірш. Так, добре. Поставили відео на паузу, прочитали віршик, а тепер визначаємо число виділених іменників. Дивимось, перше слово – садок. Так, скажіть, садок один чи багато? Один. Значить, ми з вами, там, де ми написали в першій колонці слово однина, під низом синьою ручкою запишемо слово садок. Далі. Хрущі. Багато. Ми з вами в другій колонці, де ми написали слово множина синьою ручкою, запишемо слово хрущі. Так, далі. Плугатарі. Один чи багато? Плугатарі. Багато. Значить, ми напишемо в колонку множина. Дівчата.
Багато множина. Матері. Багато множина. Сім'я. Однина. В колонку однини. Зіронька. Однина. Дочка. Одна дочка. Однина. Мати. Одна мати. Однина. Соловейко. Однина. Молодці. А тепер я ще хочу вам трішки ускладнити завдання. Це ми з вами тільки що визначали число іменників. Число іменників визначати зовсім просто. Якщо іменники називають один предмет, то це однина, якщо багато предметів, два і більше, то це вже множина. Це не важко. Ми на попередньому уроці з вами визначали рід іменників. Я зараз дуже прошу вас знов ж таки взяти простий олівчик або зелену ручку і над кожним іменником надписати його рід. Наприклад, у нас з вами перший іменник був садок. Пам'ятаємо, слід поставити поруч словом він, вона, воно, моє, моя, мій. Садок. Він мій. Це який рід? Чоловічий. Хрущі. Щоб визначити рід іменників, які стоять у множині, потрібно визначити рід іменника в однині. Наприклад, тут у нас з вами є слово хрущі, нам потрібно визначити його рід. Нам важко це зробити. Тому ми беремо з вами слово хрущі і змінюємо на однину. Хрущі, хрущ. Хрущі, хрущ, хрущ. Він мій, чоловічий рід. Значить, хрущі – це буде чоловічий рід. Далі у нас з вами вжите слово плугатарі. Наприклад, плугатарі. Нам потрібно з множини перетворити слово в однину, щоб визначити його рід. Плугатар. Один. Він мій. Чоловічий рід. Дівчата. Знову множина, да? Перетворюємо дівчата з множини в однину. Дівчина. Вона моя. Зрозуміли? Це так визначають рід іменників, вжитих у множині. Отже, ми з вами сьогодні на уроці навчилися визначати число іменників, а також навчилися визначати рід іменників, вжитих у множині. На цьому наш урок з української мови сьогодні завершено. До нових зустрічей!